Буквально за період. І ця за період 5 років, і ми і далі працювали, але от суто цієї концепції державної політики на пост, коли стала наша держава Україна самостійна, це перший указ президента. Такого указу президента не було. І дуже нам це радує, тому що ми вже сьогодні маємо відповідний документ, яким можемо спиратися в державі і щось показувати себе і просити. Бо фактично, де ми не звертаємося, а такого документу ще не було. От. Ми і не займалися фактично реформуванням нашої системи. В першу чергу це що стосується комунально-побутового забезпечення. Тому що без того, без цих таких, знаєте, кроків, просто ми були б, от як Павло Степанович доповідав, що ми були б просто як колонії, які колись були ще за радянщини. От. Але ця концепція дасть можливість, і коли буде розроблена відповідна державна цільова програма, я думаю, що буде вона затронута всіх колоній в Україні, а їх 184 колонії, і, безумовно, буде затронута і колонія жіноча наша, Збаразька 63. От. Вже Павло Степанович доповідав, що приблизно в рік нам треба, ми розробили вже такі попередні заходи, що нам треба в першу чергу робити, це приблизно 4 мільйони гривень в рік. Багато чи це мало? Відверто вам скажу, якщо б ми отримали в рік цих 4 мільйони, це було б надзвичайно велике звершення в колонії. Це можна було б зробити, і ви б, от як засоби масової інформації приїхали, ви просто би не впізнали б за рік цю колонію. Вона фактично так змінилася сильно, бо багато із вас приїжджає і бачили, і ви оцінюєте ту роботу, яка робиться, і дуже приємно, що ви завжди об'єктивно це оцінюєте. А це для суспільства саме основне, бо коли ця інформація об'єктивна, правдива, тому вона завжди, як кажуть, прогресує. Ось. Ну, а так, в двох словах хочу сказати, що, безумовно, проблеми жіноцтва в колонії надзвичайно непрості, складні. Багато жінок втратили свої соціальні зв'язки, які були в них на свободі. От. Багато жінок, от колись приїжджали засоби масової інформації і по каналу 1+1 казали, як жінки відмовляються йти по амністії. Чому ж так? Ну, безумовно, зрозуміло, чому так. Якщо там лишилося жінці 2 місяці чи 3 місяці до кінця сроку, а застосовується амністія, то, безумовно, вона не хоче йти, бо вона не гарантує, що вона знову не попаде в цю колонію. Тому жінки неодноразово судимі, відверто вам скажу, дуже відірвані від суспільства. От в плані якому, що якщо взяти мужську колонію, то туди приїжджають, відвідують на побачення. До жінок практично дуже мало приїжджає відвідувачів, тому що в них практично немає ні чоловіків, хіба батьки вже старенькі, жіночки приїжджають, і душа болить тоді, коли бачиш, що більш нікому вони не потрібні.